Чи може МФО забрати ваше майно для погашення боргу? До мене дуже часто звертаються люди, які стикаються з тим, що МФО подають позовні заяви або мають відкрите виконавче провадження, наприклад, по виконавчому напису нотаріуса. Спойлер, він незаконний і його можна скасувати, але мова не про нього. Фактично, чи може це робити? Ми будемо розбиратись в цьому відео. Це рубрика 10 порад від юриста, якщо кредитор подав до суду. Потрібно розуміти, що якщо у кредитора є виконавчий документ на підставі рішення суду, або це виконавчий напис нотаріуса, хоча він незаконний, але це потрібно заявити в суді і отримати рішення про визнання його таким, що не підлягає виконанню. В протилежному випадку він законний. Він може звернутись, кредитори, з цим виконавчим документом до приватного державного виконавця і фактично розпочати примусове виконання зазначеного виконавчого документа. І вже в межах виконавчого провадження можливо арешт коштів, звернення стягнення на заробітну плату, арешт розшук рухомого майна, арешт опис нерухомого майна. І в подальшому, якщо це єдиний шлях погашення заборгованості, тобто ви не маєте офіційних доходів, не маєте заощаджень, а у вас є, наприклад, транспортний засіб, виконавець може його арештувати, оголосити в розшук, вас зупинять, заберуть транспортний засіб на штрафмайданчик, і після цього виконавець його забирає і фактично реалізовує з публічних торгів. З нерухомим майном він його описує, арештовує і фактично також може продати, якщо це єдиний шлях. Отже, тому і не потрібно затягувати з питаннями, що стосуються розгляду справи. Багато випадків з клієнтами таким чином, що вони не роблять важливі кроки, не подають відзив на позовні заяви, не вступають в справу, і суд виносить заочне рішення, на підставі якого вже стягується навіть і майно клієнтів. Хоча вони мали можливість зменшити суму розміру заборгованості, проте не скористались цим. А після цього нагнати втрачений час дуже важко. Отже, відповідь так, МФО може забрати ваше майно, і вам потрібно робити все, щоб це не трапилось. Для цього обов'язково зберігайте це відео, щоб не пропустити нові відео рубрики, і знайте, захищайте свої права.